Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події вівторка. Стоїть пусткою з дві тисячі дев'ятнадцятого. Чому досі не працює новозбудована амбулаторія у Медведівці?
Капітальне будівництво не віддавало документи.
Вирізають дерева та спалюють шини, чим вимушені дихати жителі Геронимівки.
Хімія стоїть, що дихати неможливо.
Вперше вийшли із зимового вольєру. У зоопарку після зимової сплячки прокинулися ведмеді.
Я думала, що вони ще мають спати в цей час.
Амбулаторія у селі Медведівка, що на Чигиринщині, запрацює до червня цього року, повідомив голова громади Андрій Іванченко. Зведення цього медзакладу в межах програми «Велике будівництво» завершили у дві тисячі дев'ятнадцятому. Але приміщення досі стоїть пусткою. У яких умовах нині працюють медики та як ситуацію коментує влада? Дивіться у сюжеті Тетяни Недбайло.
Колись земська лікарня, а нині амбулаторія, у приміщенні якому сто двадцять років досі приймають пацієнтів.
О, туди.
Сімейний лікар пан Сергій до Медведівки приїздить двічі на місяць. Щоб знайшовся спеціаліст, готовий тут працювати постійно, говорить, потрібно створити належні умови.
Не відповідає вона тим стандартам, що воно повинно.
Чи не найбільше оновлення потребує даний стаціонар, каже медсестра Людмила Тараненко.
Бажано нові кушетки придбати, так? Штативи для установки крапельниць.
Із обладнання тут мають лише кардіограф, пояснює лікар.
Да, дефібрилятор повинен бути. Потрібні газові аналізатори для проведення загальних аналізів. Глюкометр є.
Пані Людмила тут сорок років працює медсестрою. Серед раритетів у своєму кабінеті, каже, має ось такі ваги.
Ваги відтаровані, кладемо сюди дитинку, положили, відкриваємо і важимо. Хочемо працювати з новим обладнанням, нове приміщення, кабінети там великі, світлі, гарні.
Йдеться про ось це приміщення, що по сусідству. Нову амбулаторію звели у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Та нині її двері зачинені і для пацієнтів, і для медиків. Та на відкриття будівлі із просторими кабінетами і новим обладнанням ще мають надію, говорить директор Чигиринського центру первинно-санітарної допомоги Ростислав Ременюк.
Нещодавно на одній із останніх сесій місцевими депутатами було ухвалене рішення передати нам частину новозбудованої амбулаторії в оренду.
Чому амбулаторія досі не запрацювала, пояснює голова громади Андрій Іванченко.
Капітальне будівництво не віддавало документи, тому що була відкрита кримінальна справа. Десь рік назад я тільки забрав із капітального будівництва документи на амбулаторію. Плюс до цього, от іменно, що ми тільки місяць назад із депутатами прийняли рішення, щоб передати в оренду і мені, щоб комусь передати в оренду, тобто поступ
А чому зволікали з цим рішенням раніше?
не зволікали, тому що от іменно, що, що робили благоустрій, потім розпочалась війна і були другі питання, задачі.
Наступного тижня, говорить, приміщення підключать до електрики. Та запрацює амбулаторія, додає, у середині дві тисячі двадцять третього. Тетяна Недбайло, Тамаз Орозія, Суспільне новини, Черкаси.
Допомога за працевлаштованих переселенців має бути більшою, вважає директор одного з черкаських приватних підприємств Юрій Черняк. Торік, говорить, за працевлаштування на роботу В П О держава платила роботодавцям шість тисяч п'ятсот гривень для покриття витрат на оплату праці упродовж двох місяців. Нині ця сума зросла на двісті гривень. Подробиці дізнавалася Ольга Мацканіч.
Ночью никто там не ломился.
Ні, ні.
Это хорошо.
Тихо, спокійно.
Сергій Романович оглядає стан будівлі, за яку відповідає. Він вже місяць працює технічним директором у приватному підприємстві.
Самое сложное – это когда непредвиденная ситуация, там что-то прорывается, что-то ломается, и это, как обычно, происходит, ну, не днем, либо на выходной, либо ночью.
Раніше пан Сергій працював у видавництві в Харкові та через повномасштабну війну переїхав до Черкас.
Когда там и грады, и мины, и все это во дворе лежит, и ты ходишь как в блокадном Ленинграде за водой, потому что у тебя неходящая мама жены, ну и жена тоже онкобольная.
Нову професію, каже, опанував швидко.
Пришлось вспомнить все на свете, и как краны крутить, и как газоны стричь.
Він не тільки всі ці по комунікаціям приміщення, у нас ще буває у орендарів перегорає світло або ламаються замки в дверях. Він не, не шукає підрядників, він це зазвичай робить сам.
Із початку повномасштабного вторгнення на підприємстві працювало троє переселенців, каже директор Юрій Черняк. За кожного отримували компенсацію від держави.
Ми оформили допомогу через центр зайнятості в Черкасах і отримали компенсацію мінімальної заробітної плати.
Цього року в Черкаській області профінансували п'ятдесят одну організацію за вісімдесят чотири працевлаштованих переселенців, розповідає заступниця директора обласного центру зайнятості Марина Сорокіна. У дві тисячі двадцять другому держава платила шість тисяч п'ятсот гривень допомоги на місяць. Цього року сума зросла.
двадцять четвертого лютого почала діяти програма, яка стимулює роботодавців приймати на роботу саме внутрішньо переміщених осіб. Компенсується виплата заробітної, на виплату заробітної плати шість тисяч сімсот гривень щомісяця даним роботодавцям протягом двох місяців.
Юрій Черняк каже, що таке збільшення не стало додатковим стимулом брати на роботу переселенців, натомість зважає на професійні якості.
Якщо це кваліфікований спеціаліст з Харкова або з Полтави, ми з задоволенням би його прийняли до себе на роботу. Держава повинна давати такі стимули, щоб люди розуміли, що їм тут е, тимчасово або на постійній основі, вони повинні тут працевлаштуватися і допомагати державі.
Сергій Романович говорить, нині готовий працювати і за такі гроші, бо вертатися поки немає куди, а жити за щось треба. Ольга Мацканіч, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.
Вирізають дерева, гілки спалюють, а щоб деревина краще і швидше займалася, підпалюють шини. І весь цей сморід несе вітром у село. Так про дії лісівників та про те, чим вимушені дихати жителі Геронимівки, розповідає місцевий житель В'ячеслав Шубін. Ситуацію з'ясовувала Наталія Старинець.
І зранку на одну з вулиць Геронимівки повиходили люди. Місцева жителька Світлана Тріщук розповідає, всю ніч вітром з лісу несло дим із запахом гуми.
Просто така хімія стоїть, що дихати неможливо. Горло дере.
Я дихати не можу, мене серце безпокоїть. І я оце все время хоч як та чую оця смердоту оцю.
Місцевий житель В'ячеслав Шубін вже у лісі показує, що відбувається.
Сегодня наложили э, типа як обломки деревьев, которые на дрова не идут, но они толстые такие дрова. Сверху кинули шину, приготовили, чтобы она горела, бо сверху накидывают зеленого гиля, веток. Вот. И оно потом всю ночь это будет гореть.
Поруч, говорить чоловік, ще з десяток згарищ із доказами того, що тут спалюють шини.
От ската остался той корж.
Тим часом прибули лісівники, пояснюють чоловіку, що діють в межах закону.
В лісорубочному квитку чітко все написано. Збір кучі, спалення пожежонебезпечний період. Влітку ми такого не робимо. Ми спалюємо його пожежонебезпечний період.
Это, так это уже нарушение.
Чого нам екологи нас за це не штрафують?
За словами головного лісничого філії «Черкаське лісове господарство» Олександра Сидоренка, на сімдесят сьомому кварталі Дахнівського лісництва вибіркова санітарна рубка є плановою, а рештки спалюють згідно із законодавством.
Зробимо дерева, які пошкоджені хворобами, шкідниками, сухостійні дерева, дерева з гнилизною, всі дерева, які в майбутньому вже, вже припинили свій ріст.
Пан Олександр пояснює, послугу з заготівлі деревини, обрізки дерев та прибирання решток лісгоспу надає приватне підприємство. Його керівник Юрій Загорулько телефоном ситуацію зі спаленням скатів прокоментував так.
Це то ж так за незнання, просто що валялися попід дорогу тут около них отам, то вони їх ото взяли. А щоб розпалювати, то скатами ніхто ніде не розпалює, тому що їх, я ж кажу, ската не можна розпалити. Йому треба дуже хороше вогнище, щоб він розгорівся. Простіше всього розпалюємо сухі ветки, береться газовий балончик маленький з горілки, хлопці завжди пшик розпалили і все.
Звідки на місці роботи його підлеглих взявся заповнений скатами причіп, чоловік пояснити не зміг. Натомість місцевий житель В'ячеслав Шубін, аби вирішити ситуацію, обіцяє надалі звертатися до поліції та екоінспекції. Наталія Старинець, Яна Драга, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
У Золотоноші мерія попросила громадську організацію «Крила життя» звільнити приміщення, в якому вони знаходяться півтора року, розповідає її голова Ірина Дудка. Каже, зараз там зберігають гуманітарну допомогу. Її роздають родинам, які цього потребують. Чому міська влада ухвалила таке рішення, розповість Ольга Мацканіч.
Бачите, саме раз. Тобі подобається?
Жителька Золотоноші Світлана Щур приміряє куртку на свою доньку. Каже, сама виховує своїх дітей та допомагає старенькій матері. Останні півроку приходить сюди, аби вибрати одяг.
Мені дуже важко на ці кошти, що государство не допомагають скупити зараз діток.
Поряд її сусідка Анастасія Устименко. Сьогодні, говорить, прийшла допомагати сортувати речі та підібрати одяг для своїх чотирьох дітей.
Це дуже хороша така можливість, що можна принести свої речі, взамін взяти якісь інші. І тому звертаємося.
Волонтерка Оксана Зеленська розповідає, громадській організації «Крила життя» вона допомагає вже шість років, від самого початку її створення.
Їздили по дитячих будинках, проводили майстер-класи, відвозили речі, брали списки малозабезпечених родин.
Щомісяця, каже, організація допомагає понад сотні осіб. Раніше усе це волонтери зберігали в себе вдома. Півтора роки тому ситуація змінилася.
Так як вже об'єми дуже збільшились, нам потрібно було якесь хоча б приміщення, кудись десь його зберігати, кудись, кудись зносити.
Тому, розповідає керівниця громадської організації Ірина Дудка, вони звернулися до міської влади. Та надала приміщення, але договір не оформили.
Вже отримала ключі, прийшла, принесла пакет документів. Артем сказав, що щось треба ще уладити відносно цього приміщення. Через декілька місяців почалась війна, звісно, що ніхто вже не цікавився за ці документи.
На днях представники міської влади попросили приміщення звільнити, каже пані Ірина.
Він нам запропонував тимчасово побути, поки ми його роздамо, в актовому залі. Ну, тобто тимчасово якийсь там місяць нам дати, щоб ми от все це роздали і все. Ніякої альтернативи нормальної нам не пропонувалося.
Як робити
Секретарка міської ради Наталія Сюмак пояснює, кімнати, які зайняла громадська організація, знаходяться в одній будівлі з офісами міської ради та серверною, тож вона хвилюється за їхню безпеку.
у міській раді? Вони іноді ввечері, іноді вночі, коли вже наше закрите приміщення, вони відкривають, заходять там, це не бажано. Там до...
Пані Наталія додає, оскільки угоди про оренду немає, тож організація перебуває там незаконно.
Ми можемо, якщо б ми, ми були такі вже принципові, визвати поліцію і оттуда їх, так сказати, виставити.
Натомість, каже Наталія Сюмак, громадські організації запропонують інше приміщення. Ольга Мацканіч, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.
Після зимової сплячки прокинулися ведмеді у Черкаському зоопарку і сьогодні вперше вийшли із зимового у літній вольєр, розповіла завідувачка відділу ссавців Лідія Осадча. Бурмак і Гута маленькими приїхали сюди сім років тому з Івано-Франківська. Каже, гарно вживаються разом, хоч і мають різні характери. З яким настроєм вони вийшли після зимового сну, бачила Наталія Старинець.
Ну все, виходять же у нас. Обнюхуються. Вперше після зими зимівлі.
Першим із зимового вольєру виходить бурмак, розповідає директор зоопарку Євген Ван. Каже, як і зазвичай, самець оббігає територію, валяється у снігу та повертається за своєю подружкою Гутою. Самка виходить неохоче, бо має зовсім інший характер, говорить завідувачка відділу ссавців Лідія Осадча. Натомість бурмак вже навіть встиг поплавати у водоймі.
Гута в нас самочка, вона така сором'язлива, як, як дівчинка, да? А самець, як справжній чоловік, бурмак.
Вперше у своєму житті бачить, як виходять зі сплячки ведмеді відвідувачка зоопарку Мирослава Науменко.
Я, до речі, здивувалася, що вони вже прокинулися. Я думала, що вони ще мають спати в цей час. Тому я задоволена, що побачила.
Прокинулися ведмеді півтора тижня тому, розповідає Лідія Осадча. Каже, зі сплячки вийшли в гарній фізичній формі. Наразі тварин почали підгодовувати.
Годівлю почали, як завжди, з сухарів, щоб запустити весь цей їхній кишковий тракт в дію. В роботу, скажімо так, вийшла ця білкова пробка. За тиждень ми вже даємо їм овощі.
З часом, говорить, коли ведмеді нагуляють апетит, у їхній раціон додадуть кашу, м'ясо та рибу. До дня виходу зі сплячки, додав директор, готувалися заздалегідь.
Підсипаємо щепу, готуємо водойму, вольєру для того, щоб вони спокійно вже могли зайти в вольєру і почуватися себе як зазвичай.
Наталія Старинець, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.